Психологія, вона, на жаль, робить дуже багато в сучасному футболі. Да, і впевненість, вона приходить з перемогами, ви правильно сказали. Да, і ці поразки, які вони склались у нас, да, можливо, вже можна назвати ямою, да, то що переїзди, якісь матчі, да, там, починаючи з Колоса, вони не додають впевненості сто відсотків. Да, і кожен матч він, він відіграє свій відпечаток, де з кожним матчем гравці все менше і менше вірять, да, в те, що вони можуть. Хоч, хоча великий плюс в тому, що статистичні дані підтверджують друге, і дуже багато матчів було, де ми цього не заслуговували, а ми, ми програвали. Тут е, потрібно трізво оцінювати, тут потрібно, да, в роздягальні ми хлопцям кажемо, що ми приводимо приклади, статистику, те, що в принципі потрібно над цим працювати, потрібно дивитись вперед і тільки через це пройти. Це, це закінчиться обов'язково, якщо, якщо йти, скажімо так, мати мету і, і, і йти за своєю метою. Головне не опускати руки. А те, що, да, сьогодні вже після того, як, по суті, ми два один пенальті пропустили, ми якось опустили руки, це дуже розчаровує.